Так, маємо такі черевички. З виду замша, але штучна. Всередині посипався весь подклад. Це ми вже його зняли. Будемо підклеювати такою шкірою, наскільки зможемо туди влізти, бо трохи незручно. Покажу, як вийшло. Так, вирізали деталі. Трошки з напуском, обріжемо. Лишається якось вклеїти і все прошити. Покажу, як вийде. Так, от що у нас вийшло. Підклали повністю всередину шкіру. Все заново перепрошили смарагдовою ниточкою. Все на клей взяли, зібрали. Я думаю, що краса.